Рухлива гра "Жабки та журавлі". Дорослий розділяє дітей на дві команди. Одні жабки, інші журавлі. На слова дорослого: "У болоті ці квакушки рот роззявили по вушка. Дуже гарно всі стрибають і комариків шукають". Жабки стрибають на обох ногах і плескають у долоні. А голодні журавлі в небі всі літають. І на жабок з висоти хитро поглядають. А на слова "жабки швидко всі тікають, журавлі наздоганяють". Жабки розбігаються, а журавлі їх наздоганяють. Далі діти міняються ролями і гру грають знову. Ми вже знаємо гру чудову, тож зіграємо її знову. У болоті ці квакушки рот роззявили по вушка. Дуже гарно всі стрибають і комариків шукають. А голодні журавлі в небі всі літають. І на жабок з висоти хитро поглядають. Жабки швидко всі тікають, журавлі наздоганяють. Молодці усі малята, спритні хлопчики й дівчата.